У Горішніх Плавнях фінішував Кубок профспілки Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з мініфутболу. Саме після матчів заключного сьомого туру став відомим остаточний розподіл місць, у тому числі й володар трофею, на який претендували одразу три колективи. Друге місце на турнірі посіла команда Єристівського ГЗК, яка у заключному турі виграла у команди «Ферострой» із рахунком 2-1.
Були дуже добрі ігри, набігалися, награлися, багато боротьби, багато зусиль. І добрі були виграш з ДОФом. Дуже добра гра була, ну, я навіть отримав велике задоволення.
У другому матчі дня об'єднана команда ЛМЦ ЦБТ оформила першу перемогу на турнірі після виграшу у гравців ЄГЗК-2 із рахунком 5-2. Успіх у матчі команді ЛМЦ ЦБТ принесла результативність двох гравців. На рахунку Романа Свистуна дубль, а Олександру Артеменку вдався хет-трик.
Раніше нам заважало те, що ми не собрані були, не було у нас собраності ігроків. Зараз трошечки зібрались на кінець, показали ігру хорошу і достойно зіграли останню гру.
Ну, матч був 2-2 і здавалося, що буде нічия. Чи були засмучені вже, якщо ж нічия?
Да, були б засмучені, тому що не було б ні одної гри виграшної. А так вийшло, забили гол, потім пішло і пішло.
Ну і тобі не обідно, що забивав, забивав і хоч одну то виграли, так?
Да, забивали ми, і моментів було багато, і багато всього було. Ну, так повезло нам, ми забили перві і виграли.
У центральному матчі як туру, так і турніру на поле вийшли гравці дробарно-збагачувальної фабрики та об'єднаного колективу залізничного цеху та IT-дирекції. У вирішальному поєдинку команда ДЗФ не змінила своїй тактиці, грала від оборони та зуміла ще до перерви реалізувати свої моменти. Спочатку Олексій Пірожков результативно завершив атаку своєї команди після виконання кутового. Успіх принесла гра в один дотик. Так рахунок було відкрито 1-0. Згодом команді ДЗФ вдався ще один результативний удар. Його виконав Роман Солошенко, який влучив у самісінький кут воріт. Виправити положення у матчі команді ЗЦ IT-дирекція не вдалося. Поразка відкинула цей колектив на третє місце. Перемога із рахунком 2-0 дозволила гравцям дробарно-збагачувальної фабрики здобути перше місце на турнірі.
Матч був дуже складний. Ну, всі готувалися морально, знали, що буде дуже важко. Тобто були всі настроєні на перемогу, тільки бо вона нас тільки влаштовувала. Признаюсь чесно, було дуже тяжко. Ну, жарко, це по-перше. По-друге, ну, у нас майже не було замін.
Ну, всі боролися, всі дуже сильно намагалися перемогти. І насамперед, мені кажеться, виграли ми за рахунок того, що, ну, так скажуть, на вольовій. Тому що, ну, без замін було важко, всі намагалися якнайскоріше той м'яч вибити, бо вже перемога є, у нас два очки, забили два голи. Тобто і намагалися на утримання, відбивалися, але, ну, от, тяжко, важко, але перемогли.
Голова профспілкового комітету Полтавського ГЗК Сергій Афонін вручив кубок турніру капітану команди ДЗФ Сергію Коннову. Гравці команди дробарно-збагачувальної фабрики раділи здобутому кубку та можливості знову бути серед переможців мініфутбольного турніру Феррекспо. Турнір, який тривав протягом місяця, подарував чимало яскравих матчів та дозволив виявити себе на футбольному майданчику працівникам підрозділів Феррекспо.